Акція Сумської телерадіокомпанії та Сумської єпархії Української православної церкви до Світлого дня «Світлі вчинки» триває. І ми продовжуємо розповідати про життя в палатах відділення, де діти мужньо долають рак. На черзі історія складного, але сильного духом пацієнта одинадцятирічного Назара Рудікова.
Ну, я люблю рисовать, ходив в школу, гуляв з друзями і ну, все було хорошо.
Та життя підготувало дитині випробування. Здається, їх забагато випало на долю Назара. Хлопчик потрапив до відділення онкогематології ще в дві тисячі одинадцятому. Тоді хворів на геморагічний васкуліт. Загалом виліковна хвороба вразила нирки, та так, що орган повністю видалили два місяці тому. Донором-рятівником стала мама, віддавши хлопчику свою нирку. Але лікування однієї хвороби дало поштовх розвитку онкології, і ось з листопада дитина бореться вже з лімфомою.
На данный момент ребенок получает химиотерапию. Он уже прошел три блока химиотерапии согласно протоколу. На данный момент э, состояние ребенка ухудшилось как раз за счет токсичности химиотерапии.
У хлопчика знижена низка показників крові, тому зараз Назар на інфузійній терапії, цілодобових вливаннях. Але в жодному разі він не здається, от тільки сумує за домівкою і понад усе прагне повернутися до друзів у школу.
Ну, за друзями, за домом і в школу буду ходити. М, І за школою скучаю. Я люблю учиться, и, а в школе интересно, и я хоть буду учиться.
Лікування Назара і всіх інших пацієнтів із онкологією вимагає значних коштів. Допомогти обласному відділенню придбати медикаменти і обладнання можна і потрібно. Слід лише перерахувати будь-яку посильну суму на рахунок, який ви бачите на екрані. Разом ми можемо наблизити одужання кожної дитини. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.